Переглянь ці картинки, вони незвичні.
Добрий день! Сьогодні ми з вами спробуємо створити презентацію, в якій є малюнки. Їх можна збільшувати. Як тільки ми клацнемо на фрагмент малюнка, він починає оживати. Як це можна зробити технічно? Звичайно, у нас повинно бути відео, відповідний йому малюнок. Його необхідно буде розрізати на окремі фрагменти і до кожного застосувати ефект анімації зникнення. Шукати відео можна на сайті Pexels. Якщо потрібна озвучка, будь ласка, сайт VoxWalker. І як тільки готова бібліотека, можна розпочинати роботу. Спочатку необхідно зняти прапорець проти опції показувати елементи керування програвачем. Перший слайд ми залишимо для навігації, а на другий вже можна вставити відео. Необхідно буде налаштувати параметри цього відео. Початок автоматично. Відео може бути коротеньким, його необхідно буде зациклити. Для цього можна поставити прапорець проти опції неперервно. І якщо є звук у відео, його, його можна приглушити. Відео у нас є, залишається вставити малюнок. Можна скопіювати це відео І на окремому слайді вставити його як малюнок. Тепер до нього можна застосувати художній ефект. Зараз я, наприклад, обираю пастель. Вже з готовим ефектом можна його скопіювати та вставити на слайд для навігації. І наступний крок – розрізаємо його на фрагменти. Нам потрібна буде якась фігура для цього. Я зараз прибираю відображення малюнка і вставляю фігуру, наприклад, полілінію. Малюємо тепер ламану, виділяємо обидва об'єкти і виконуємо фрагментизацію. Інколи ми можемо отримати фрагменти без забарвлення малюнком. Тоді варто просто змінити порядок розташування об'єктів на слайді. Коли працюємо із полілініями, у нас можуть утворитися невеличкі фрагменти, які будуть нам заважати. Їх потрібно знайти і видалити. Крок наступний – ефекти анімації. Можемо знов-таки створити пустий слайд, вставити на нього будь-яку фігуру, наприклад, прямокутну, застосувати до нього ефект анімації, наприклад, вивід за край листа. Обов'язково необхідно налаштувати тригер. Тепер цю анімацію можна скопіювати і застосувати до наших фрагментів. Як тільки вся анімація налаштована, можна скопіювати всі фрагменти і вставити їх на слайд із відео. Можна глянути, що у нас вийшло.
У нас все працює, ми можемо переходити до другого відео. Але спочатку потрібно приховати ті слайди, які не беруть участь у нашій презентації. Створюємо новий слайд, додаємо інше відео. Знов-таки необхідно буде налаштувати ефекти цього відео, його параметри. Початок автоматично, зациклюємо та прибираємо звук. Знов-таки копіюємо наше відео, вставляємо на новий слайд, але вставляємо вже як малюнок. Застосовуємо до нього художній ефект, наприклад, креслення. Копіюємо вже з готовим ефектом, вставляємо на перший слайд і наступний крок розрізаємо на фрагменти. Приховуємо малюнок і вставляємо іншу фігуру, а, наприклад, криву. Малюємо криву, виділяємо обидва об'єкти і виконуємо фрагментацію. Знов таки потрібно налаштувати ефекти анімації. Можна скопіювати наш прямокутник, змінити йому стиль анімації і налаштувати тригер.
Тепер можемо скопіювати і вставити анімацію на різні об'єкти. Виділяємо всі фрагменти, копіюємо і вставляємо на слайд із відео. Робота над подальшими слайдами не відрізняється від того, що ми робили. Можу показати, який я обрала спосіб розрізання для наступного слайду. Це просто комбінація двох фігур. Я так думаю, що ваша фантазія допоможе вам знайти дуже цікаві способи фрагментизації. Тепер залишається налаштувати навігацію. Це використання простих дій по переходу на певний слайд. Слайди, які у нас приховані, мають нумерацію в дужках. Так само налаштовуємо друге зображення. Ну і, звичайно, повинні ми організувати перехід із малюнків на перший слайд. Можна вставляти різні зображення, можна малювати кнопки. Я покажу зараз спрощений перехід, просто вставлю прямокутничок.
І ще нам потрібна буде кнопка для виходу з нашої презентації. Дії абсолютно аналогічні, тільки обираємо ми вже варіант «Завершити показ». Залишається це все гарно відформатувати, додати ще малюнків, додати ще відео. І сподіваюся, що ваша презентація буде дуже і дуже гарною. Ну і таке прохання, якщо ви використовуєте мої презентації, будь ласка, ставте лайки, мені буде приємно. На все добре, до побачення.